Північ України, Чернігів. Тут діє одне з провідних підприємств легкої промисловості «ТК Стиль». В умовах повномасштабного вторгнення не зупинилися і навіть більше розширили міжнародну співпрацю. Вже півтора роки в цих цехах відшивають моделі для молодої бельгійської дизайнерки Джулі Хаубен.
Якщо говорити про розробку, то було створено більш ніж ста моделей. Ми для неї розробляємо лекала, шиємо їй макети, також взірці, і після взірців ми прошиваємо їй міні-партії. Це все сезонні колекції.
Бельгійський дизайн, українська якість виробництва. Дизайнерка Джулі Хаубен задоволена високою якістю виконаних робіт.
Hello, I'm Julie. I'm the designer of the fashion label Julie Houben. I have my brand for almost three years now, and I started producing with Ukraine recently. I will show you some designs that they made. The company is called T K Style. This is, for example, a jacket they made. It's made of wool and cashmere. I have to say I'm very, very happy with the quality of the production and the finishing. They do it very well. I am working with them now on my third season.
Вихід на ринок Бельгії чернігівської фабрики «ТК Стиль» – одна з успішних історій, реалізована в рамках ініціативи підтримки експорту бі ту бі Matchmaking Бельгія-Україна.
З нами зв'язалася наша торгово-промислова палата. Ми якраз були у відрядженні в Парижі, ми вийшли в Zoom і вияснилось, що Джулія теж знаходиться зараз в Парижі, і ми з нею зустрілись, скомунікувались, і після цього почалась наша співпраця.
В цій співпраці є позитивна динаміка, адже з кожним сезоном кількість замовлень зростає, зазначає керівниця швейної фабрики. Аби налагодити прямі ділові контакти між підприємствами Бельгії та України, ще в дві тисячі двадцять другому році уряд Фландрії спільно з торгово-промисловою палатою Антверпена започаткував дану ініціативу.
It was uh, the Flemish administration, the Flemish ministry, who contacted the Chamber of Commerce and Industry in Antwerp with the request to design a project with an economic orientation uh, and with cooperation with Ukraine. The project that we designed uh, had as aim to bring Ukrainian and Flemish enterprises together for a corresponding commercial or other type of cooperation. Uh, within that context, we of course started working together with the regional Ukrainian Chambers of Commerce and Industry. We invited them to select profiles of Ukrainian companies with a potential for doing business with the E U. At the same time, of course, we were looking at enterprises in Flanders Who may see an opportunity for starting a cooperation with Ukrainian enterprises.
Активну участь в реалізації спільного проєкту взяла Чернігівська регіональна торгово-промислова палата. Експерти закликали місцевих підприємців реєструватися, шукати та налагоджувати нові міжнародні партнерства.
Цей проект було розраховано на два роки, і з початком двадцять третього року ми розпочали цю співпрацю з Палатою Фландрії. Було запропоновано бельгійською стороною спеціальний розроблений формат інформації про українського виробника, який пропонував свою продукцію або виказував бажання щось отримати і купити в режимі імпорту з Бельгії необхідне для бізнесу. За цей час, за два роки, це з України були сотні підприємств з кількох палат, які були залучені в цей проєкт. Від нашої палати в цей проєкт інформацію надало більше тридцяти підприємств.
Проєкт має конкретний вплив і результат. Потенційні партнери стають реальними. Ми це побачили на прикладі співпраці Джулі Хаубен і Т К «Стиль». Їх маленький проєкт – мотивація для інших підприємств не вагатися і долучатися.